Зростає кількість постраждалих від російського ракетного удару по столиці. Уже п'ятдесят три потерпілих, із них двадцятеро госпіталізовано, зокрема двоє дітей. Такі попередні наслідки чергової нічної ракетної атаки по Києву. Ймовірно, це були балістичні ракети, запущені із Брянщини. ка ем де а інформує про пошкодження уламками ракет будівлі та автівки в Дніпровському та Деснянському районах столиці. Зокрема, повідомляють про пожежу на сьомому поверху дев'ятиповерхового будинку, із якого евакуювали сімнадцятьох мешканців. Під час нічної атаки на Київ одна із ракет впала на територію однієї з лікарень столиці. В кількох корпусах закладу повилітали вікна. Одна людина постраждала. Ну і на місці падіння уламків перебуває кореспондент Т С Н Сергій Моргун. І зараз наживо дізнаємося ці подробиці. Вітаю, Сергію, і розповідаю все, що ти бачиш довкола, і все, що ти знаєш на цей момент.
Солю, вітаю. Я зараз там, де були уламки, де були падіння, власне, ракети. Це у Дніпровському районі, хоча раніше писалося, що це в Деснянському. Ось там позаду покажу ця вирва. Тут багато автомобілів спалено. Спочатку повідомлялося, що їх вісім, зараз ми бачимо, що їх близько десяти. Сама будівля пошкоджена найбільше біля крайнього під'їзду, і хоч було загорання на сьомому, тут практично всі пошкоджені вікна, і не лише в цьому під'їзді, де були падіння уламків. Всі під'їзди зараз відселені, будинок відключений від комунікації. На місці досі працюють оперативники, зокрема і вибухотехніки. Людям надається допомога. З того боку будинку знаходяться намети із Червоним Хрестом, із психологами, із медиками. п'ятдесят одна людина постраждала загалом по Києву, скільки в цьому будинку мені зараз невідомо, але ми бачили людей, в яких є поранення, посічені осколками. Кажуть люди, що їх практично вибуховою хвилею з ліжок повикидало в коридори разом з дверима. З того боку будівлі також всі вікна винесено практично з рамами. Я покажу, що з цього боку, де вам видно понівечені автомобілі, є дитячий садочок, він також пошкоджений. На нього, скоріш за все, не падали уламки, принаймні так от візуально цього не видно. Але один з автомобілів від вибуху просто туди на територію закинуло. Там зараз теж є правоохоронці. Довкола ще щонайменше чотири будинки стоять без вікон. Зараз тут надається допомога. Була інформація, що біля цього будинку у Дніпровському районі було пошкоджено водогін, його уже Київводоканал відновив. По не підтвердилась, слава Богу, інформація, загиблих немає. По постраждалих серед них п'ятеро, шестеро дітей, і зараз життю нікому не загрожує. На місці працюють оперативні служби. Власне, ось така поки ситуація. Солю.
Дякую, Сергію. Кореспондент Т С Н Сергій Моргун був зараз з нами наживо, і він перебуває на місці падіння уламків збитих ракет над столицею. І, зокрема, розповів все, що він там зараз бачить.